Всім привіт! В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий тепленький гарний візерунок. Це його лицьова сторона. І ось така гарна виворітна охайна. Рапорт цього візерунка всього дві петлі та два рядочки. На спиці ми набираємо парну кількість петель. У мене їх для зразочка вісімнадцять. Спиці у мене чотири міліметри. І ниточка у мене Cashwool тисяча п'ятсот метрів на сто грамів у вісім складань. Це бобінний мериносик. Перший рядочок. Першу петлю ми знімаємо. І далі, навіть після набору петель, він в'яжеться однаково. Далі ми вводимо нашу праву спицю між петельками. Ось так. Підхоплюємо ниточку, як лицьову петлю. Ось так витягаємо, але петлю не знімаємо. І тепер ми в'яжемо саму петлю. Ось так. Знімаємо. Подвійна петля виходить. Далі наступний крок у нас знову спиця між петлями. Підхоплюємо ниточку, лицьова. І тепер петля лицьова. Знімаємо. І так продовжуємо до кінця рядка. Ось так вводимо спицю між петлями лицьова, і потім у петлю лицьова. Зняли. Другий рядочок. Тепер у нас по дві петлі, ми їх будемо в'язати по дві разом. Ось вона подвійна. В'яжемо її виворітною за передні стіночки. Я в'яжу ось так не класичною, а наче бабусин спосіб. Ниточку підхоплюю зверху вниз. Класичними ось так в'яжемо, а ці ось так. Так буде зручніше в'язати потім лицьовий рядок. Продовжуємо до кінця рядка. Виворітні петлі дві разом. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка. Ось такий він швиденький, але так чудово виглядає. Ось ці хвильки. По колу він в'яжеться трошки інакше, мені здається, не будуть повернуті так петлі. Там треба слідкувати, скоріш за все, вони дві разом будуть в'язатись лицьовою, але класичною, щоб ось ця була петля, ось ця була зверху, щоб не шкодити візеруночку.
Ось так. Перший рядок так само по колу, а другий буде лицьовий, але слідкуйте, щоб вони петлі уклалися ось так. Напишіть ваші враження від візерунка, що би ви з нього зв'язали. На мою думку, він дуже гарно підходить під пальто, бо він добре тримає форму, або під товстенький щільний кардиган. Можливо, ще якісь ідеї будуть, буду дуже вдячна вам. Зустрінемось у нових відео, рівних петель та натхнення вам у в'язанні.